Дуже страшна глава. На галявині сухостою запанувала цілковита тиша. Каркаючий голос принца Тіпсара зазвучав у ній особливо дзвінко. Дракон, оголошую тобі, що зараз ти матимеш задоволення і честь прослухати хвилюючий вірш, написаний особисто мною, спадкоємцем Листвянки. Здорово, саркастично буркнула Глина. Таємниця розкрита, принц хоче зворушити дракона. До сліз своїми віршами. Зараз помру від сміху. Королева та Фалабас обмінялися багатозначними поглядами. Залишалося лише сподіватися на краще. Вірш, несподівано зрадів дракон. Брандаріум любить поезію. Поки Тіпсар влаштовувався за березовим пюпітром, спеціальною підставкою для нот чи книжок, невелика група жандармів із величезною бочкою непомітно підкралася до дракона, щоб жодна сльоза з його очей не впала на землю. Принц тим часом розгорнув лист лавра, щільно засіяний словами, відкашлявся і голосно промовив. Зів'ялий гладіолус поета Тіпсара з Листвянки. Брандаріум влаштувався зручніше і приготувався слухати. Більше за опаленого пальця мені сумний вигляд твій. І о зав'ялий гладіолус. Ще вчора ти був гарний і ніжний, ще вчора пахнув ти, а сьогодні ти весь скривився і постарів, зів'яв. Так, тут, друзі, не до сліз, не стримався Ріло. Ми ж зараз з туги помремо. Через півгодини зав'янемо всі, як і твій гладіолус. Брандаріум послухав це хвилину, а потім почав нервово бити хвостом по землі і, пирхнувши кілька разів, нарешті не витримав.
Ну, все, досить. Якесь занудство, а не поезія. Що? Обурився принц. Та як ти смієш, товстун крилатий? Ріло зі своєї гілки несхвально похитав головою і голосно помітив. Тримайтеся міцніше, друзі. Справа труба. Хто товстун? Я товстун, загарчав Брандаріум. Цей дракон зовсім нічого не розуміє у поезії. Стратить його, наказав тіпсар, тімс, е, тіпсар жандармам. Наказу ніхто не підкорився, і принц покинув сцену та галявину, гнівно крокуючи через натовп. Королева Джемінія закрила обличчя руками. Її дорогоцінний син знову все зіпсував. Благородний Брандаріум, просимо вибачення за невелике непорозуміння від наслід несподіванки. У Римі почав рад, радник Фалабас. Мовчи, накинувся на нього дракон. Досить з Брандаріума віршів. І вашого свята теж вистачить. З цими словами дракон розправив крила, явно збираючись летіти. Перш ніж покладати деякі надії на деяких принців, завів Ріло, треба переконатися, що вони мають мізки. Клінкус ледве стримався, щоб не розсміятися на весь голос. І тут йому спала на думку ідея. Можливо, безглузда, але інших все одно не було.